Привіт, дояр, як корова не брикалася?
Ні, на пакет.
А чого ти сумку не влізло?
Пакетик надо, картошка порвалася.
А, мусор виставили, бо мусорка їде. Картошка порвалася. Я вже договорилася з Наташею, вона мені посадочною одложить відерце. Я куплю тоді. А де наш мусор? А, мама й для мусора вимила. Бач, у нас небагато мусора. Сміття. Ого, снігу накидало. І Лариса виставила. Сьогодні Лариса на роботі сказала, що поставили в кухні, в холодильник. У нас по-сусідськи ми можемо до неї ходити, вона до нас може ходити. У нас все як одна сім'я. Ой, який вітер. Хорошо, що ми сьогодні. Саня собирався сьогодні на рибалку після обіду. Ні, не хочу, я не дурна в таку погоду їхати. Ні, ні, ні. Пакет, зараз я найду, на дверях висить пакет. У нас пакетів хоч торгуй. Зараз. Ні, це не це. Нема пакета, нема пакета. Ось, диви пакет. Щас я дам, ось, о, Сань. На тобі пакет з картоплі. Ось, о, Саш, не вимазуй, на ось. О. Ось йому.
Такий самий порвався.
Ну нічого насипеш.
У неї більше картошки.
А ти більше. А, ну ладно. Каже, більше картошки цей раз. У нас ще є, бачите? Але я беру, тому що картопля, так, вона трішки неначе і дорожче, ніж в магазині. Тобто, так, але дуже смачна картопля. Вже можна винести і в голубятню. Вже таких немає морозів, так що вже можна виносити її в голубятню. Даже речі. А чого ж він не взяв оцю сумку? Це ж я цю сумку, чи сюди три банки, так дріб стало. Бо Лариса цей раз без сумки принесла. От оці мужики, бачите, як не встав, так і корова не подоїться нормально. Розкудріть його на барабан. А цибуля? А цибуля ліс, дивіться, просто ліс, хтось сказав. Це Вітя каже, землю насипати, земля коштує гроші. А це і яйця використали, і цибуля шикарна. Дивіться, яка. Просто ліс лісенний. Так, зараз на каву вас запрошую. Ох, подоїлася коровочка, дивіться, як гарно. Що я взяла дві банки собі, а я хочу моцарелу зробити. Спробую зробити моцарелу. О, сирочок. Лариса не бере, вона через тиждень бере, тому що, каже, не встигають. Ой-ой-ой, молочко потекло. А де Ларисина банка, Сань? Оце, мабуть.
А я знаю.
Оце, мабуть.
Дивись, яка хуже, таку й віддавай.
<laughs> Як вона може бути хуже, це одна корова дає молоко. Дивіться, перебовтане, ось, о, диви, з машини. Дивіться, ось жир. Дивіться. <laughs> Бачите, яка хуже віддавай. Оце такий. Та він шуткує, звичайно, шуткує. Так, я залишилось на сніданок там по дві розочки нам зараз я ще вімкну. Чого ж воно це побігло? Так що отак коровка доїться. У Наташі чотири. Говорю, вчора кажу, Наташ, скільки у тебе дівочок? Чотири. Чотири дівчатки, але зараз одна, ну я не розумію, там, як вона в запуску чи в пуску, ну, навірно, беременна чи що. Чотири. Я говорю, а з ким ви? Вона каже, ми з чоловіком. А чоловік у неї такий худенький, худенький. Каже, ми з чоловіком. Оце праця, оце праця. І я вам скажу, що ну, вони, це їхня зарплатня. Вони заробляють на цьому гроші. Тому що вони хазяїни, дійсно, не так, знаєте, якби тільки щось показати там туди-сюди, перед сусідами помалюватися. Ні, вони господарі. І сир у них, я де його не купляла, тут самий-самий кращий сир. Ніяких заквасок, нічого. Все натуральне. Так що ми сьогодні зробимо з вами моцарелу. І у мене вчора мама розмовляла зі своїм братом, дядь Колей. Так у них теж корова. Але вони дуже не продають там своїм, але вони молоко продають по 60 гривень банка. То вона робить твердий сир і моцарелу, все. Ви розумієте, зробити твердий сир можна, але щоб зробити твердий сир, потрібно літр молока і майже літр творогу. Мене нема корови, тому мені це не вигідно, зовсім не вигідно. Це у кого дуже багато, особливо там літом, коли молоко швидко прокисає, роблять творог цей сир і роблять твердий сир. Він смачний. А моцарелу теж робить. І от розповіла, Валя її звать, і я теж зроблю. Все. Ти б зразу відніс Ларісі банку молока. Тільки вона на роботі поставив в холодильник, Сань, на кухні.
Ну, тут в сараї.
В сараї, да. Оце її молоко, Санька, я думаю, що то мені кажеться, що оце її кришка темненька. Правда, бачиш, наче.
Откуда ти знаєш, що вона на роботі?
Вона мені казала, да, вона ж приходила і казала, неси, кухню поставиш там, а вона потім собі і батькам ото одливає, їм достатньо.
Да.
Так що я ж кажу, що мені потрібно буде 4 літри молока. Ні, 5. Я наполовину зроблю, тому що мені не вистачить. І ще вона каже, я іноді роблю з лимонною кислотою, а іноді роблю з оцтом. Я не знаю. Я знаю те, що і уксус, хімія, і лимонна кислота, хімія. Ну, щось виберу. Це вже буде окремо зовсім відео. Так, зараз готую сніданок, і ми будемо снідати. Ох, як запахло нас пельменями на всю кухню, мантами, пельменоманти.
І, звичайно, зараз кава з молочком і з творожком. Санька несе, лічно займається. Леся, подарки твої, він держе, як <laughs> береже, як зіницю ока. Несе на цю в коробку. Так, спасибо, наїлися ми. Поставили молочко тут. Зараз ми поїдемо в город. Я то що вам кажу, і мені треба купити перчатки, ХБ, отакі перчатки, ну, строїтельні, а зверху тоді того, що витягувати моцарелу треба при температурі 70 градусів, а це дуже пече в руки, того треба перчатки. Якщо конфети можна потихонечку, потихонечку, то тут чим гаряче вода, тим воно буде більше тягнути. Що я вам розказую, вам потім розкажу все. Кажу, мий посуду мамі, повернулася, а світло вимкнули, тому що знову тривога, знову ракетні обстріли і, ну, заради небезпеки інфраструктури вимкнули світло. Так що світла у нас немає. О, бачите, водовоз поніс воду. Отак от. Як немає, добре, що у нас у Лариси є колонка, що можна набрати, накачати води. А так як немає, то все. Ні, ну там ви розумієте, що ще є і в самої груші вода, і в самому ще бачки унітазу, але води зовсім немає, це не годиться. Тому Саня приніс. Скільки її не буде, не знаю, може вони сьогодні терор будуть устраювати цілий день, тому про це. А ми вже відра поховали, вже так гарно, коли все гарно. Знаєте, хоч в цьому питанні, неначе ми повернулися до нормального життя, а воно не зовсім так і нормально. Так що нічого, нічого страшного, все буде нормально. Дивіться, як мокро на вулиці. Так не хочеться йти в хату. Це б вже на рибалки сиділи. А о, який грязний в мене екран. Нема кому витерти. Прямо в око залетів сніг. А ось дивіться, пакет висить, бачите? Кондитерський пакет. Мішочок. Я його в мойку, ну, як зробила, і викидаю. Тут вона заходить. Я постираю, я постираю, він нужен. Кажу, ну стирай. <laughs> Висить уже неділю там. Ой, як підсніжники цвітуть. Гарно. Що коти творять? Боже, Боже, люди добрі, не можна ні вікно не відкрити. Сьогодні тривога. Відкрила віконце трошки. Боже, а вони ж серенади співають. І цей, як його звати, Боня. Він в перших рядах тут. Терла очі, <laughs> а то нічого не видно зовсім. В перших рядах і такі трелі, такі трелі. Куди я йду? Настрій на весь день вам відкрити. Мама, вітру зовсім нема. Та, звісно, вітру просто, дивіться, як качеля надуває. Нема вітру зовсім. Зовсім, зовсім. Диви, яка красотень. Ой, яка ж красотень. Настрою вам всім. І манюсінький теж цвіте. І цей, дай Боже, дожить до наступної весни, щоб уже ці ряди стали кращими, більшими. А це тут мама садила, це і крокуси, бач, не крокуси, а І що роблять цю? Ой Боже, як же вона називається? Синеньким таким цвіте. Його на 8 березня продають. Ой, яка красота. Красота, красота. Що ж у мене тут рози попропадали чи не попропадали? Нічого, воно все весною покаже, все покаже. Оцей Оля садівничок дарувала оцей кущ, він такий гарний, ну тут він не підходить. Ми його туди до басейну пересадимо трішки. Так, ну що, гарного вам дня. Та ні, вітруган страшний. Дивіться, як Саша ось тіліпає своїми гілками. А ми їдемо в місто. Якщо буде цікаво, я вам обов'язково покажу. Не засмучуйтесь, все буде добре. Все буде Україна.